Добрий день, шановні вишивальниці! Авторське бачення е, схеми класичної, давньої, часто зустрічаючоїся варіанти цієї схеми е, в давньому, в давньому вишитті покладу вам в коментарі. Значить, дивіться, рукавчик може бути прямий, може бути до манжета, може бути поясок, може бути комір. Комір і манжети в комплект входять, поясок додатково обговорюється і може бути. Схема, заготовка з нанесенням обов'язково йде з паперовою схемою, так як бордовий і червоний доволі близькі кольори і, ну, видно, але схемою буде вам легше і веселіше. Дуже-дуже ефектна сорочка із блакитною тінню від вишиття. Буде дивитися просто вау.